Волинь, зупинись! Загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшануймо усіх, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять!
Першого жовтня місто завмерло. Луцьк зупинився, аби згадати тих, хто віддав життя за свободу України. У День захисників та захисниць містяни зібрались на театральній площі. Тут, біля стенду з іменами полеглих воїнів, вони схилили голови та поклали квіти. Так місто вшанувало своїх героїв. Особисто подякував тим, хто нині боронить нашу землю, очільник ОВА Іван Рудницький.
Маю за честь сьогодні бути серед вас і сказати щирі слова вдячності вам за те, що ви робите щохвилину, щосекунду для нашої України, для Волині.
У словах очільника області вдячність живим і шана загиблим.
Вічна їм пам'ять. В наших серцях вони є герої, вони є герої нашої держави, тому що вони віддали саме найдорожче, що є в людини – своє життя. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Цього важливого для країни дня відзначили й тих, хто зараз мужньо тримає небо над Україною. Кожна нагорода – це символ мужності та доказ, що подвиг не залишається непоміченим.
У мене в першу чергу він більше асоціюється з днем е, пам'яті тих, кого, хто був зі мною в строю, і кого зараз нема, і чиї сім'ї найбільше потерпіли. Я, слава Богу, лишився живий, а дуже багато знайомих, побратимів віддали найдорожче, віддали життя.
Свою нагороду отримала і Катерина. Дівчина втратила на війні коханого, після чого вирішила долучитися до війська як медикиня. Каже, стояти осторонь, коли країна бореться за виживання, не може.
Історично так склалося, що хтось має приймати рішення, поки хтось інший не може. Я змогла, тому долучилася. І я не могла пропустити таку, ну, історичну подію.
Та найглибший біль відчувають родини загиблих. Михайло Коляда служив водієм-радіотелефоністом у підрозділі ударних безпілотників. Та на превеликий жаль, в лютому минулого року на Луганщині воїн загинув.
Страшна ціна заплачена, для нашої родини, сім'ї страшна втрата.
Найкращого татуся, найкращого коханого чоловіка, чудового, прекрасного сина і взагалі чудової людини, яким був наш Михайло Коляда.
Нині мама із дружиною Михайла часто сюди приходить, адже вони, як ніхто інший, знають, яку високу ціну ми платимо щодня.
Чергове нагадування щоразу страшної ціни, яка заплачена і продовжує платитись за незалежність і вільну нашу країну.
Вшанувати пам'ять захисників та захисниць України прийшли і представники громадянського руху «Свідомі». Алла Наточій зауважує, імена всіх тих, хто боронив рідну землю, не повинні бути забуті.
Цвіт нації – це ті люди, це ті хлопці, дівчата, які, яким ще жити, творити і розвиватися в нашій було б державі. Але, на жаль, їх нема. Ми маємо пам'ятати, ми маємо знати їхні історії, їхнього життя, їхніх подвигів і вшановувати.
Хтось сьогодні тримав у руках нагороду, хтось портрет рідної людини, а хтось квіти. Та кожен знає, боротьба триває, і ми зобов'язані довести кожному, хто поліг за Україну. Їхня жертва була недаремною.